От теж, якщо ми говоримо про вид людина розумна, то ми часто порівнюємо свій мозок із мозком, наприклад, неандертальців. Неандертальці – це досить споріднений вид до виду людина розумна, от, умовно кажучи, там ще денисівці як окремий вид, але про нього ще менше відомо, бо в нього мало лишилося решток від цієї загадкової лінії людей. Але в будь-якому разі ми часто вихваляємо, що ось у нас був більший розмір мозку. Але очевидно, що значна частина еволюційної історії наші предки от вимушені були тих же неандертальців наздоганяти по об'єму мозку. Ну і наскільки мені відомо, найбільша відмінність у розташуванні виявилася навіть не в об'єму мозку, а в розташуванні окремих структур всередині мозку. От явище такої компактизації, глобуляризації мозку відіграло вагому роль у тому, щоб ми стали тими людьми, якими ми є. Це надзвичайно цікава галузь науки, тому що розібратись в тому, що зробило нас людиною, надзвичайно важливо. І тут я б просто не поспішав, тому що лавина нових досліджень, от буквально в режимі реального часу, там змінює погляд на це, визнавати щось визначальним, як на мене, поки що зарано.